Тут така ситуація з цим документом, який підписали Сунак і Зеленський, до болю, в прямому сенсі слова біль, нагадує Будапештський меморандум, тому що тоді підписували з українського боку і, здається, з російського також, значить, підписанти підпису, ставили підписи під словами «гарантії безопасності для України», а англійською мовою цей документ мав слово assurance, тобто запевнення щодо безпеки. І от, власне, це трактування і, можливо, і призвело до тієї недостатньої, принаймні на початках так точно, реакції Заходу на російську агресію проти України. Те, що Росія в будь-якому разі споплюжила цей документ, це факт. Але і Захід, ну, на е, мою думку, на моє глибоке переконання, його також порушив, одразу не відреагувавши відповідно до гарантій безпеки та й, мабуть, щодо і запевнень безпеки також. Тим не менше, цікава історія виникла під час прес-конференції президента Зеленського і прем'єра Сунака в Києві. Президент Зеленський назвав те, що міститься в документі, гарантіями. Прем'єр Сунак назвав то гарантіями, то один раз сказав, перепрошую, то запевненнями, але один раз прозвучало слово і гарантії також. Журналісти перепитали, наші колеги з «Європейської правди», чи дійсно це точно гарантії. Він сказав, що ні-ні, це assurance, саме от запевнення. Пане Ярославе, я дуже прошу вас пояснити нам значення, ту величезну, судячи з усього, різницю в значенні цих слів. Якщо ви вже встигли ознайомитися детально з цим документом, який складається з дев'яти частин і опублікований теж не повністю, є речі, які залишаються в таємниці. Що можете про нього сказати? Що можете сказати про ці от гарантії і запевнення, на що може розраховувати Україна?
А, ну, передусім варто вказати, що це не treaty, а agreement.
Угу.
Тобто, е, говорячи нашою мовою, що це не є м, договір, так, є радше угода. Е, між цими словами часто ставлять знак рівності, але е, так чи інакше, це не є зобов'язуючий документ. Це є документ, який демонструє наміри британської сторони нас далі підтримувати, який просто фіксує як певну таку політичну рамку е, той формат підтримки, який британська корона вирішила далі надавати Україні. Так, тобто це не можна вважати механізмом гарантій, і взагалі історія про безпекові гарантії, вона дуже-дуже-дуже Позбавлена ґрунту під ногами, скажімо так, тому що гарантіями можна називати лише те, де за їх невиконання існує якась прописана частина, так, де за невиконання будуть якісь, відповідно, там подальші проблеми з'являтися тощо.
Угу.
Це все-таки більше декларація про наміри, але точніше дійсно було би вважати, що це закріплення у форматі документа, який нікого ні до чого не зобов'язує, так, а лише просто вказує на те, що британська корона має волю і декларує намір далі от таким чином відповідним вчиняти, як буде в цьому документі. З Будапештським, Будапештським меморандумом насправді ніяких аналогій немає, тому що усі ці гарантії, усі ці договори щодо міжнародної політики є напрочуд, скажімо так, нестійкою історією. Недотримання якогось міжнародного договору, заключеного раніше, є загалом для міжнародної політики радше нормою, аніж виключенням з норми.
Пане Ярославе, ну а якщо говорити про ці таємні додатки, чи є у вас припущення щодо чого, щодо того, що там може міститися?
Ну, так чи інакше, якщо британська сторона заговорила, що в разі е, наступної якоїсь російської агресії Україна буде отримувати морську, наземну та повітряну компоненти оборони, то очевидно, що засекреченими мають бути конкретні виміри, так? Тобто, що британська сторона приблизно очікує там вказувати. Да? Навіть не конкретно, можливо, кількість і номенклатури, але хоча б види озброєнь, що там будуть надаватися, наприклад, Пе Зе Ер Ка, наприклад, протитанкові озброєння, наприклад, легкі бронемашини, наприклад, якісь там засоби радіоелектронної боротьби. Тобто якийсь оцей навіть шорт-лист, він, скоріше за все, має в цих рамках бути засекречений, тому що обсяги конкретної допомоги, вони не мають бути вираховані ніким, да, ворогом, там, зокрема, і його агентами в Європі так само. Тому, очевидно, там була необхідна ось ця вся секретна частина, і до значної частини взагалі угод, які заключаються зі згадкою слова оборона, секретна частина завжди практично існує. Це, це не стало виключенням і зараз.
А от що, за вашою оцінкою, мається на увазі під повторним нападом Росії? І водночас, чи може йтися і про застосування, наприклад, того чи іншого контингенту, наземного, неназемного, але так чи інакше безпосередню участь британських військових у потенційному е, цьому конфлікті, якщо мається на увазі повторний наступ, наприклад, на Київ, е, чи то в новому конфлікті, якщо він колись виникне?
Там наразі про це не йдеться. Про boots on the ground, що називається, там немає згадки. Але ми маємо розуміти, що, по-перше, британська допомога Україні в майбутньому не обов'язково буде обмежуватися виключно цим документом. По-друге, в майбутньому може скластися абсолютно інша геополітична ситуація, в якій Британія може мати вже значно більшу роль у безпековій структурі різних країн Європи, включаючи Україну.
зважаючи на певне там сповільнення інтересу Сполучених Штатів бути в Європі. Тому я вважаю так, поки немає ознак говорити про boots on the ground в цій ситуації, однак, якщо ми говоримо про те, що це історія про наступний потенційний конфлікт, так, то нам це слід розуміти таким чином, що Британія дає нам певну, певний політичний сигнал, що в разі завершення поточної війни, так, навіть якщо вона завершиться якимось незрозумілим квазіформатом, так, який буде, ну, наприклад, уявимо собі, що потенціал обох сторін абсолютно вичерпався, ми вибили росіянам там танки, вони там усе замінували, що ми не можемо далі пройти якимось чином. І припустимо, що якась заморозка навіть без ніяких угод, там ще якихось там рамок, тому що якраз перемовини, як на мене, не є політично можливими. Навіть у цьому разі Британія обіцяє нам, що вона буде надавати нам воєнну підтримку, яка буде нас убезпечувати на випадок, якщо далі Російська Федерація знову от потенційно в якійсь там стратегічній довжині там наступних років буде вчиняти подібний акт агресії проти України.
Угу.
Це для нас є дуже важливим, тому що так чи інакше наше майбутнє після потенційного закінчення війни з Росією поточної, воно все одно буде залишатись туманним. Тому що зараз ми бачимо прекрасно, ну, що не йде мова зараз про швидкий крах Російської Федерації як державного утворення. Навіть якщо Україна відкидає Росію з усіх окупованих нею земель, то все одно, попри це, залишається так чи інакше російська держава з якими не якими заводами, з досить великою кількістю населення, і хоча вже не такою сильною, але все ще економікою.
Пане Ярославе, і от, мабуть, уже абстрагуючись від безпосередньо того, що сьогодні відбувалося у Києві, але, мабуть, все-таки проводити паралелі теж варто. Хочу обговорити з вами, в принципі, те, що відбувається останнім часом в, ну, скажімо, головах західних лідерів, лідерів наших ключових країн-партнерів. Сполучені Штати приємно, як на мене, вразили республіканці, жорстко критикують Байдена за відсутність плану щодо, щодо бачення Білим домом перемоги України у війні проти Росії. Пропонують власний план. Одразу три комітети Палати представників, як виявилося, ще кілька тижнів тому створили відповідний документ, ну і тепер на його основі критикують Байдена за нерішучість. Водночас, трохи раніше ми чули заяви і польського прем'єра про те, що саме Європа є стратегічною метою Путіна, вся Європа як така, а не лише Україна, тому це і наша війна, і ми маємо зараз якнайшвидше допомагати Україні. В Естонії Закликають витрачати чверть відсотка щороку від В В П, не від бюджету, а від В В П, це набагато більше, на оборону України. Ну і, власне, навіть прем'єрка Італії теж нещодавно в хорошому сенсі відзначилася заявою, що якщо не допомагати Україні, війна буде ближче. Якщо вони там почнуть підписувати якісь мирні плани, війна буде ближче до нас, тобто аж до Італії. Чи можна це все, скажімо, об'єднувати в одну тенденцію? І, на вашу думку, наскільки, якщо так, то ця тенденція е, стійка і наскільки буде швидко е, відбуватися перехід від слів і заяв до конкретних дій?
Я сказав би так, що об'єднання тут не є можливим в силу, по-перше, факторів. Так? Італія, країни Балтії і С Ш А – це абсолютно три різних геополітичних реальності. Прем'єрка Джорджа Мелоні, скоріш за все, відреагувала таким чином на заяву міністра оборони Італії, який почав закликати до можливих перемовин з Росією. Так, можливо, так, він бачив якісь там військові потуги Італії, що вони якимось чином вичерпуються і не буде можливості продовжувати в тому ж темпі. Але Джорджа Мелоні зробила важливу політичну заяву, тим самим окреслюючи курс, так, кажучи, що не дивлячись, можливо, на оці навіть проблеми, ми будемо продовжувати рухатись в цій рамці. Це важливо. Їй було важливо, щоб позиція міністра оборони не стала якби загальною позицією влади, не кинула на неї тінь. По-друге, держави Балтії, безумовно, відчувають себе з нами в одній лодці. Да, хто би що не казав, навіть їхнє членство в НАТО не дуже то сильно їх заспокоює, зважаючи на агресивні плани Росії і на, на, на подальші навіть плани по нарощуванню військ в Ленінградському військовому окрузі, який межує з країнами Балтії, і це нарощування буде продовжуватися цього року так само.
Угу.
По-третє, Америка – це зовсім ізольований такий окремий геополітичний і політичний континент. Як на мене, республіканці скористалися зручною можливістю, щоб, а, покритикувати Байдена. Це було дуже важливо, і вони цією можливістю користаються з обох політичних полюсів. Вони, радикальні республіканці, іноді критикують Байдена за те, що він допомагає Україні, а помірковані, традиційні консервативні республіканці критикують Байдена за те, що він недостатньо допомагає Україні, і що там адміністрація Саллівана, наприклад, не є достатньо рішучою. Як на мене, досить найбільш важливе, що було в тому документі від цих трьох політиків республіканської партії, я його так само читав, це якраз такий меседж, який вони вносять, і він винесений на обкладинку цього документу. Там зображено фотографію трьох лідерів: Путіна, глави ка ен ер Сі Цзіньпіна і лідера Ірану. Тобто, якоюсь мірою це дає нам...
Лукашенко ще там четвертий, як не дивно, ще Лукашенко увійшов.
Ну, та, та, збоку, але, чесно, куди йому до Аятоли і до величайшого Сі? Типу, в цьому сенсі, я думаю, що якраз Лукашенко випадково потрапив в кадр. <laughs> Просто не було кращої фотографії в цих трьох. Е, ну, тобто, вони окреслили те, що є ось три глобальних ось цих полюси впливу, які виступають як, е, ну, те, що називається сили контргегемонії. Тобто, такі собі своєрідні ревізіоністи, які все більше і більше координуються в підриві міжнародного світопорядку, і не помічати цю координацію є злочинним. Тобто, е, от з точки зору цього документу, вбудовуючи Україну в американський стратегічний інтерес, е, Путіна слід розглядати як частину однієї підсистеми із Сі Цзіньпіном і е, ісламістами на Близькому Сході. Тобто Україну не можна виключити з цього ланцюжка е, інтересів, навіть зважаючи те, що Україна все-таки на європейському континенті, а не в значно цікавішому для США азіатсько-тихоокеанському регіоні. Зважаючи на що? На те, що стратегія Китайської Народної Республіки і можливих її потенційних ось цих таємних е, союзників у Третій світовій війні, вона цілком може базуватися якраз на тому, щоб Сполученим Штатам наносити різні удари в різних точках світу. Десь удар по Україні, десь удар по Ізраїлю. США змушені допомагати Україні, США змушені допомагати Ізраїлю, далі, можливо, удар по Південній Кореї, ще щось подібне. Тобто змусити Сполучені Штати тим самим ось так стомитися і відмовитися від допомоги Тайваню в момент, коли, можливо, китайське вторгнення на Тайвань вже буде довершеним рішенням, завершеним. Е, тому це важливий політичний жест. І він нам говорить про те, що все-таки так, є політика. У Сполучених Штатах почався передвиборчий період, але республіканці теж не хочуть, щоб про них говорили як про партію без зовнішньої політики. І там, де вони можуть зовнішньополітичними темами критикувати Байдена, вони це будуть робити, і не завжди це буде Україні в мінус, на щастя.
Пане Ярославе, завершуючи, і знаєте, я би поставив запитання вам так. Чи правильно нам, чи правильно буде сказати, що нам, українцям, українкам, в принципі, не сті, не так важливо, хто саме переможе на тих чи інших виборах в тій чи іншій країні, але найважливіше, щоб перемогла політика і риторика, ну, найголовніше політика, яка буде вигідною для України. Ну, тобто посилення, принаймні, як мінімум, збереження підтримки України, але і, що дуже важливо, і посилення, бо ті персонажі, яких ви згадували, вони посилюють Путіна, вони дають йому балістичні ракети, дрони нові і нові, і розширюють номенклатуру озброєння. Відповідно, Захід теж має реагувати Як мінімум з тією самою швидкістю, поки ми цього не бачимо. Яку, до речі, роль в цьому, якщо так, ви би якою роллю наділили, можливо, українську діаспору, тих людей, які все життя проживають на територіях наших країн-партнерів, і також людей, які стали біженцями і вимушені переховуватися там від війни?
Ну, діаспора і люди, які там знаходяться в Сполучених Штатах і деяких інших державах Заходу, це, скажімо так, така потенційна для України мережа софт-впливу.
Угу.
Тобто це ті середовища, через які ми можемо вглиб американського суспільства доносити меседжі. Так? Тому що не всі меседжі доносяться з офіційних листів, з офіційних візитів, з телеканалів, з такої високої комунікації. Багато меседжів, які західні люди бачать про Україну, це те, що їхні нові українські знайомі біженці репостнули собі в сторіс в Інстаграмі. Та історію про який-небудь розбомблений будинок або щось подібне, щось таке достойне емоційної саме уваги, глибокої. Тому це важлива така мережа софт-впливу. Проблема в тому, що Україна поки не вміє цими явищами керувати. Тобто ми впливаємо, але цей вплив хаотичний, ситуативний, він більше базується на тому, що ми так можемо якісніше доставляти інформацію про окремі події, які шокують нас і світ, відповідно. Але використовувати як такий жорстко проактивний інструмент впливу ми поки, на жаль, ще лише підходимо до цього. Щодо того, що немає різниці, хто виграє на виборах в США, ну, теж не погодився би, але є такий фактор, <laughs> що ми не знаємо, яка буде політика у наступного кандидата, який буде президентом США, навіть якщо це буде Трамп. Тому що, а, історія про те, що хтось дуже дотримується передвиборчих обіцянок, ну, вона не притаманна американському суспільству, так само, як і українському. Тому що Америка – це так само держава з короткими часовими проміжками, там, де все досить швидко забувається, там, де немає такої глибокої політичної культури, постійно стежити за чиїмись обіцянками і вести дуже відповідальну дискусію. Навпаки, дискусія є дуже гостра і поляризована, така не досить навіть пристойна за нашими європейськими мірками. Е, і важливо наступне: не президенти формують зовнішню політику. Так, в рідкісних випадках, коли експерти зовнішньої політики стають президентами, це майже ніколи не відбувається, тоді так. Але загалом є ціла плеяда американських політиків, розвідників, дипломатів, законотворців тощо, які і формують цю політику, будучи всередині республіканської партії, республіканських аналітичних центрів, які поводяться з цією ситуацією значно відповідальніше, ніж пан Трамп. Ось саме з ними треба проводити серйозну таку комунікацію, причому мережеву.
Роблю висновок з нашої з вами розмови, що не тільки і не стільки нам потрібно стежити за західними заявами і рішеннями, але і впливати на них, наскільки тільки можемо, як держава і як, ну, окремі люди, які просто вважають себе патріотами України, де б вони не знаходились. Пане Ярославе, я дякую вам за е, І так, і за аналітику, і за, ну, скажімо так, наш спільний заклик, якщо можна е, так сказати, принаймні бачу схвалення е, у ваших очах щодо цієї активності українців та українок за кордоном.
Дякую.
Ну і, звісно ж, за е, ту аналітику, якою ви поділилися з нами впродовж цих хвилин, які ми мали. Ярослав Божко, голова Центру політичних студій «Доктрина», долучився до прямого ефіру на двадцять четвертому.